Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на MyAvon.ua.
Цю дівчину, яка бавить дітлахів, звати Аліна Бубнова. Вона не лише вправна вигадниця на дитячих іменинах, а ще й навчає молодших англійської мови. А ще нещодавно вона пройшла кулінарні курси у Франції під орудою мішленівського кухаря. І нарешті у свої 18 дівчина створила рецепт борщу, який її батьки-підприємці запустили у серійне виробництво.
Була ціль приготувати борщ. Він повинен бути смачним, звісно.
Аліна з мамою Марією Бубновою на своїй кухні у Славутичі готують той самий борщ, рецепт якого дівчина довго шукала.
Змінювала, змінювала, змінювала технологію. Це було, наскільки я пам'ятаю, 7 кастрюль борщу за раз я приготувала, щоб <laughs> зрозуміти, як буде найкраще.
Тому мама з донькою швидше за виробничою звичкою ретельно відважують кожен інгредієнт, бо на виробництві вони готують до 6400-грамових порцій перших страв. Окрім борщу з телятиною, на підприємстві Бубнових виготовляють ще три види перших страв. Це супи – грибний, сирний із курячими фрикадельками.
Хоч у нас це підприємство, яке да, ми варимо одразу такими об'ємами, наче да, 3000 одразу, але ми ж це все відпрацьовуємо як би вдома.
Ну, звичайно, куштував дуже смачно. Борщ просто красота. Відкриваєш, наливаєш, підігрів, кусок м'яса в борщі лежить, сметанки додав, як домашній.
Як же у місті атомників поставили на потік промислове суповаріння? Марія та Сергій Бубнови понад 10 років розвивали сімейний бізнес. Спочатку торгували овочами на ринку, а потім вклали зароблений капітал у виробництво овочевих салатів та заморожених готових крем-супів.
Ми тільки почали влітку готувати 21-го заморожений крем-супи. Вони повністю готові, але 100% заморожений був шокер. І ми пробували такий завести продукт. Потім почалось повномасштабне вторгнення, все наше підприємство було повністю втрачене.
Росія знищила все. Наші герої втратили житло, фірму, обладнання. Дивом уцілів лише один із рефрижераторів та сімейна автівка, на якій родина з двома дітьми ледь виїхали з рідного міста у середині березня 22-го року.
Тут трошки був той самий скол, тому що був приліт осколка. Поряд машини стояли, побила фари, побила все.
Спочатку Марія з сином і донькою поїхали до Нідерландів. Чоловік залишився в Україні. В евакуації Марія помітила, що голландці активно купують супи у реторт-пакетах.
От в Нідерландах отакий от реторт, ви бачите.
І перші страви я відправила сюди чоловіку, щоб він скуштував. Так, воно готове, все класне, але не смачне. І тому ми подумали, чому б ми не змогли в Україні таке приготувати самостійно.
Тож за кордоном діяльна маріупольчанка довго не сиділа. Навесні 23-го року вона з дітьми повернулася вже до Славутича. Свій вибір Марія зробила завдяки соцмережам, попросила своїх підписників допомогти знайти місто для заснування бізнесу.
Я зразу написала в особисте повідомлення до нас, Славутич, бо я дуже люблю, коли до нас приїздять нові люди, вони дають нашому місту новий подих.
Я в Фейсбук написала: будь ласка, підкажіть місто в Україні, де є такі потужності, 1,5 мегаватти підключення по електриці, да, води і таке інше, тобто де можна побудувати бізнес. Вона запропонувала Славутич. І з тої пори вона якби за ручку нас проводила.
І я кажу, це така наша інвестняня місцева, і це Мері Поппінс, а не Фрекен Бок.
У Славутичі міська влада спочатку надала Бубновим житло і зручне приміщення для бізнесу.
Тут можна відпочивати, тут можна зосереджуватись на роботі, да, на родині. Тут свіже повітря, немає громадського транспорту зовсім, тому дуже безпечно для дітей. І все дуже поряд.
Марія з чоловіком та ще одним партнером 1,5 роки шукали гранти, щоб отримати нове обладнання, та поновлювали призупинені ще з маріупольського періоду домовленості з міжнародними донорами. Паралельно разом із Славутицькою громадою облаштовували побут, шукали школу, виш, нових знайомих. Врешті отримали фінансування і закупили нове обладнання для виробництва.
Так, у нас зараз побудована лінія, все обладнання, яке ви бачите на виробництві, придбано за кошти грантодавців.
1 лютого 2024 року незламні маріупольці змогли зварити першу порцію супу. Одразу зробили 1500 порцій, а це 600 літрів сирного крем-супу. Таким був старт початку нового бізнесу.
Це дуже важливий і цікавий для нас проект. А чим він для нас важливий? Нова кухня, підприємці, маріупольці – цікава історія. Але Славутич конкурував з Львовом по вибору місця. І ми перемогли. І нам вдалося переконати, що Славутич не гірший, а в деяких аспектах комфортніший.
Якщо в Маріуполі бізнес «Азовська кухня» був локальним, то тепер страви у пакетах із гордим маркуванням «Зроблено в Україні» продають повсюдно онлайн. Помалу компанія проникає і у рітейл. Бубнови дали роботу 7 найманим працівникам. Кілька разів на місяць тут запускають промислову кухню і варять тисячі порцій супів і борщу. Решту часу продають і просувають товар. Постійні споживачі вже визначилися зі вподобаннями.
Славутичани в думках розійшлися, які супи смачніші. Моя дочка, вона любить курячий суп з фрикадельками, так? Чоловік каже, ні-ні-ні, тільки борщ.
А що ж з борщем на плиті? Як на мене, щось дівчата там переборщили з кількістю, він вийшов занадто густим. Але реторт-пакет завжди під рукою і якість продукту всередині гарантована. Бубнови створюють новий ринок готової їжі тривалого зберігання. Хоча підприємству лише рік, їхні супи і борщі вже встигли скуштувати навіть президент України з першої леді. Та все ж таки для мене найчесніші дегустатори – діти. І нехай 10-річний Артем Бубнов зацікавлена особа, але я вірю щирості оцінки спадкоємця бізнесу.